Вони вам обов'язково прийде.
Та воно прийшло.
Ну то покажіть мені, що я на вас написав.
Ну, на підставі чого ви той раз склали протокол?
Який?
Як який? На триста сорок гривень.
Покажіть який.
Я не покажу, бо немає інтернету.
То ви покажіть спочатку, тоді говоріть.
Ну, та що вам доказувати, хлопці?
Якщо вам ну прийшло надію вам.
Вам нема що доказувати, бо ви...
Надію прийшло вам.
Прийшло.
Ну то якщо надію прийшло, наче вас зняла камера.
Яка камера?
Яка камера? Або трукам, або зняла камера, яка є на дорозі.
Ні, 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 ні. Іменно це село. Ця дорога, Лозино, я не пам'ятаю як там.
Яке це село? Ви мені покажіть.
Я не покажу, бо я не маю інтернету.
Ну то про що можемо говорити?
Ну, та правильно, та що тепер можемо говорити?
Ну то про що? А зараз ще один напишу, то що не покажете.
А за що напишете?
Ви що документів не маєте для себе, не показали? Ви покажіть документи.
Ви назвіть мені причину зупинки.
Причина зупинки, я вам сказав, двадцять чотири тонни. Є у вас е, тони.
двадцять чотири тони діє іменно тоді, коли йде тепловий режим.
Який типовий режим?
Так, там, по-перше, є знизу знак, табличка сім тонн на вісь.
Про що ви говорите? Про що ви говорите? Як вас звати?
Андрій.
Андрій, поясню вам. Якщо ви перевозите більше двадцяти чотирьох тонни, це ви порушили тоді знак. Розумієте?
А як це я порушив знак, коли я по осях, по вагах проходжу спокійно?
Ну, ви зараз щось везете?
Ну, мене не б'є більше, як сім тонн на вісь. Причому тут я не розумію. На підставі чого?
Ну, ви зараз щось везете?
Зараз не везу нічого.
Накладну маєте?
Я не маю, я здав, не маю.
Не маєте.
Я пустий.
Добре. Документи є у вас?
Є.
Покажіть.
Нема питань.
Свої рук покажіть. Питань нема.
Кого?
Свої рук покажіть, посвідчення.
А, нема питань.
Немає.
Я не хочу боятися. Просто, блядь, поступайте так, як пацани якісь. Будь ласка, є?
Бомбар Андрій Ігорович, так?
Та, та, а не на камеру, блядь, бо я ваші документи на камеру не знімав.
Я що? Я не знімаю на камеру. Їдьте, Андрію. А по-перше, я вам скажу так. Якщо ви кажете на швидкість, на швидкість вам хтось інший що сказав.
Ні, іменно ви.
Все. Ну покажіть мені на швидкість.
Мені юрист казав.
Ну що?
Ну я не покажу, дайте мені інтернет, я вам зараз покажу.
Я вас проб'ю по базі.
Та не треба мене нічого пробивати, я заплатив і найде на, на, на ті гроші, блядь.
Зараз я проб'ю по базі вас.
Добре, я їду. Ще...
Як прізвище Бомбар? Мені дуже цікаво, я зараз проб'ю.
Давайте, Бомбар Андрій Ігорович.
Бомбар.
Андрій Ігорович. Третього числа ви мене тут взули.
За перевищення швидкості, так?
Так, там, коротше, юрист сказав, що за перевищення швидкості.
Я зараз подивлюся.
Там взагалі той протокол, він, коротше, можна було оскаржувати, я міг...
З якого року?
Я з дев'яносто третього. Просто я не хотів тої тяганини, блядь.
То треба було це оскаржувати.
Та я просто не маю коли з тим бавитися.
Я зараз проб'ю по базі, якщо ви зараз вдарю по базі, мені дуже цікаво самому.
Просто юрист сказав, що за перевищення швидкості.
Яка перевищення швидкості?
Не знаю, я теж, блядь, не знаю.
Як тут може бути перевищення швидкості? Тут що, є камери, чи то є трукам, хтось вимірює?
Не знаю.
Які перевищення швидкості?
Там, коротше, не, іменно не, за цей знак іменно не вказано. Там більше йде якось за перевищення швидкості.
А тепер я вам покажу. Ходіть сюди. Я вам покажу.
То показуйте, я щоб долазив.
Ходіть сюди.
То я звідси виджу добре.
Перевищення швидкості Чортківський районний відділ поліції шістнадцятого нуль п'ятого двадцять другого року. То що ми можемо говорити? Тепер Тернопільський районний відділ поліції. Нема е, відповідних документів. З, е, до...
Ні, ні, ви шукайте іменно це, третього листопада.
Слухайте.
Ті всі оплачені штрафи, я не спору, бувало.
Зараз. Та, тут штрафів море є.
Ніх... Море?
Ще щось є.
Не оплачені всі.
триста сорок, ні. Потім що то ще два дев'ять В, забруднений, чітко щось номерний знак. Франківськ.
Це з якого року ви тут, тут дивитеся?
Я дивлюся, що тут.
третього листопада дві тисячі двадцять другого шукайте.
Зараз секунду часу. Порушення вимог дорожніх знаків.
Так.
То є. Зараз я скажу. Секунду часу. третього одинадцятого.
<coughs> Ну так.
То є дорожній знак ДАФ, ікс еф, тут певно той самий. Ну, дорожній знак. Дорожній знак пише. Про що ми можемо говорити? Хто вам таке казав?
Не знаю. А во фура пішла, чого ви його не, не спинили? Він теж...
Я з вами спілкуюся. Та мій напарник нехай зупиняє.
Та я розумію, ну та все так якось є чорні і білі, чи що?
І не треба Андрію говорити, то є порушення вимог дорожніх знаків.
Ні, ну та не треба просто таке робити. Ну а як я маю запі... заїхати вигрузитися, я не розумію.
Що що?
Як я маю заїхати в то грьобане село і вигрузитися?
Е, пояснюю тако. Виключіть телефон. Пояснюю тако. Е, заберіть телефон.
Ні, я не заберу.
Ні?
Після того, так як ви поступили, то ні.
Ну, то я зараз ще один напишу.
За що?
Зараз напишу.
А за що?
Зараз знайду факт.
А тут пишіть.
Ну, прошу, факт, факт того.
Пишіть, ви маєте мої дані, пишіть. Я...
А при чим тут дані? Е, при чим тут того?
Коротше, я їду, я спішу.
Нехай, якщо вас загружають, вас, де там фірма, не фірма, нехай менше загружають.
Ну.
Всі, всі питання будуть вирішені.
То все, що виходить, за п'ять тонн гнати фуру?
Ні, ну, ні, нехай буде, нехай загрузить двадцять тонн. Нехай не грузить більше двадцяти чотирьох тонн.
Та в мене на кузові було два і чотири тони. У мене не було більше.
двадцять чотири тонни, плюс машина.
Правильно, але по осях там...
Так, скільки виходить тридцять, тридцять шість тонн, що?
Правильно, правильно, але там є з долини знак сім тонн на вісь. У мене по осях проходить. Ну та як ні, ну та я з транспортниками спілкувався, я...
Ні, ні. Ну давайте дорогу розоб'ємо всі і будемо так їздили.
Та я не розумію, за що ви кажете.
Ну правильно?
Я просто не гон того поняв.
І...
Якби не було того знака ще сім тонн на вісь, то я не спору.
Ну про що ми будемо говорити?
Ну то на що то балакання дурне?
Ну, то про що? Якісь перевищення швидкості писали.
Ну то я можу їхати?
Перевищення швидкості, коли б ви мірили паркан, оце інше питання. Тоді пише перевищення швидкості, чи на камеру зазняли вас? Вас хто перевіряв на швидкість? Ні.
Не знаю, юрист мені сказав.
Пише дорожній знак. То хто вам там щось говорив, ну нехай нормально подивиться, хто там пише. Їдьте, будьте здорові.
Угу.